Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про стан, у якому людина проводить третину свого життя – сон. Він здається чимось звичним, але насправді це одна з найбільших загадок людського мозку. Що відбувається з нами, коли ми засинаємо? Чому сни можуть бути настільки реалістичними або, навпаки, абсолютно абсурдними? Чи можливо керувати своїми снами? А головне, що трапиться, якщо людина перестане спати? Кожної ночі наш мозок проходить через складний цикл змін, які ще не до кінця зрозумілі наукою. Сон – це не просто відпочинок, це процес, який визначає нашу пам'ять, настрій, фізичний стан і навіть творчі здібності. Уві сні мозок працює не менше, ніж під час неспання, але займається зовсім іншими завданнями. Наприклад, саме під час сну відбувається очищення мозку від токсичних білків, які накопичуються в нейронах протягом дня. Якщо цей процес порушується, зростає ризик нейродегенеративних хвороб, таких як хвороба Альцгеймера. Коли ми лягаємо в ліжко і заплющуємо очі, починається перший етап – повільне засинання. Наше дихання стає рівномірним, серцебиття сповільнюється, а мозок поступово переходить у стан спокою. Але навіть у цей момент він ще не відключається повністю. Він перевіряє, чи безпечне середовище, в якому ми засинаємо. Саме тому в перші хвилини сну ми можемо відчувати різкі здригування. Це рефлекс, що залишився нам від предків, які спали на деревах, і мозок перевіряв, чи ми не падаємо. Далі ми занурюємося в глибокий сон. Це найважливіший етап для нашого організму. Саме тоді виробляються гормони, відбувається оновлення клітин, зміцнюється імунна система. Мозок починає впорядковувати інформацію, яку ми отримали за день, відсіюючи зайве і зберігаючи важливе. Цей процес називається нічне сортування пам'яті. Але справжня магія починається тоді, коли ми переходимо у фазу швидкого сну або REM-фазу. У цій фазі мозок починає працювати майже так само активно, як і під час неспання. Очі під закритими повіками швидко рухаються, а тіло повністю паралізується. Це захисний механізм, щоб ми не виконували фізично те, що відбувається у наших снах. І саме в цей момент народжуються найдивовижніші, найдивніші і навіть лякаючі видіння – сни.
Сновидіння – це ще одна нерозгадана таємниця. Чому ми їх бачимо? І чи мають вони сенс? Деякі вчені вважають, що сни – це просто хаотичні образи, що виникають у мозку під час обробки інформації. Інші ж припускають, що це спосіб нашої підсвідомості говорити з нами. Наприклад, Зігмунд Фройд вважав, що сни – це приховані бажання та страхи, які ми не усвідомлюємо в реальному житті. Сучасні нейробіологи вважають, що сни можуть допомагати мозку тренувати реакції на потенційно небезпечні ситуації, створюючи симуляції в лапках можливих подій. Є й цікавіші явища, пов'язані зі сном. Наприклад, сонний параліч – стан, коли людина прокидається, але не може поворухнутися. Багато хто в цей момент відчуває присутність чогось чужого в кімнаті, чує голоси або бачить тіні. Це не містифікація, а особливий стан мозку, коли він вже вийшов зі сну, але тіло ще паралізоване. У давнину такі явища сприймали як напади демонів або духів, а сьогодні наука пояснює їх як затримку між фазами сну та неспання. Дослідження показують, що цей стан трапляється частіше у людей, які переживають сильний стрес або мають порушення режиму сну. Цікаво, що культура також впливає на те, як люди інтерпретують цей досвід. У західних країнах сонний параліч часто описують як щось схоже на відчуття навали темної сили, у той час як в Японії існує вірування про канашібарі – духа, що сковує людину під час сну. У деяких африканських культурах вважається, що під час таких станів людина стає вразливою для проклять або впливу потойбічних сил. Науковці також встановили, що під час сонного паралічу активується частина мозку, відповідальна за страх, що може пояснити, чому ці переживання здаються настільки реальними та страшними. Деякі люди можуть навіть чути кроки, відчувати тиск на грудях або навіть бачити силуети в темряві. Це пояснюється тим, що мозок у цей момент перебуває у гібридному стані між сном і неспанням, коли свідомість вже включилася в лапках, але тіло ще перебуває у стані повного спокою. Але є позитивні аспекти сновидінь. Багато наукових відкриттів і творчих ідей народилися саме у снах.
Наприклад, хімік Кекуле побачив у сні структуру бензолу, що стало ключовим проривом у хімії. Відомо, що Нільс Бор також знайшов натхнення для своєї моделі атома саме під час сновидіння. Навіть літературні та музичні твори, такі як «Франкенштейн» Мері Шеллі або деякі композиції Бетховена, прийшли до авторів уві сні. Мозок у цей час працює в особливому режимі, комбінуючи спогади та думки у несподівані поєднання. У багатьох людей бувають усвідомлені сни, стани, коли людина розуміє, що спить і може впливати на хід подій уві сні. Такі практики використовуються для творчого пошуку рішень, а також як інструмент у психотерапії. А що буде, якщо ми взагалі перестанемо спати? Експерименти показують, що вже через 24 години без сну у людини знижується увага, з'являється дратівливість, посилюється реакція на стрес. Через 48 годин починаються галюцинації, мозок починає засинати в лапках окремими ділянками навіть під час неспання. Це явище називають локальним сном, коли одні частини мозку залишаються активними, а інші буквально вимикаються. Після 72 годин без сну спостерігаються серйозні когнітивні порушення. Людина починає забувати прості речі, її мислення сповільнюється, а реакція стає непередбачуваною. Тіло не здатне повноцінно відновлюватися, починаються болі в м'язах, серце працює із перебоями. На рівні психіки з'являються симптоми шизофренії. Люди можуть чути неіснуючі звуки, бачити тіні, відчувати чужу присутність. Найдовше документально зафіксоване неспання тривало 11 днів. Доброволець, що брав участь в експерименті, на останніх етапах не міг сформулювати повноцінні речення, його пам'ять буквально стиралася в реальному часі. Після цього експерименту людина потребувала тривалого відновлення, і навіть через місяці її мозок не повернувся до початкового стану. Дослідження показують, що недосип пов'язаний із ризиком серцево-судинних хвороб, ожиріння та навіть психічних розладів. Дефіцит сну також впливає на рівень кортизолу, гормону стресу, що спричиняє підвищений тиск, прискорене старіння та ослаблення імунітету. Організм просто не може функціонувати без цього важливого процесу, і, як довели науковці, якщо повністю позбавити людину сну на дуже тривалий період, це може призвести навіть до летального результату.
Сон – це не просто відпочинок, а складний і необхідний процес, без якого наш організм не може нормально функціонувати. Він допомагає нам відновлювати сили, обробляти інформацію, творити і навіть передбачати майбутнє через сновидіння. Крім того, під час сну мозок здійснює своєрідну профілактику. Він позбавляється зайвих спогадів, що дозволяє нам зберігати лише найважливішу інформацію. Без цього процесу наша пам'ять швидко перевантажувалася, і ми не могли б ефективно засвоювати нові знання. Також сон відіграє важливу роль у регуляції емоцій. Якщо людина не спить достатньо, її здатність контролювати стрес і негативні переживання знижується. Це пояснює, чому після безсонної ночі ми можемо відчувати роздратування або навіть агресію. Вчені виявили, що під час швидкої фази сну активуються ті ділянки мозку, які відповідають за емоційну обробку. Це своєрідне перезавантаження нашої психіки, яке допомагає нам легше переживати труднощі. Можливо, колись наука розгадає всі його таємниці, але поки що він залишається однією з найбільших загадок людства. І хоча ми знаємо, що сон критично важливий, ще багато аспектів його роботи залишаються нерозкритими. Чи можемо ми колись навчитися повністю контролювати свої сни? Чи існують межі для розуму під час сну? Відповіді на ці питання можуть змінити наше уявлення не лише про сон, а й про саму свідомість. Якщо вам було цікаво, підтримайте відео лайком та підпискою. Це дуже допомагає розвитку каналу. Ваші відгуки мотивують створювати ще більше цікавого контенту. Напишіть у коментарях, чи траплялися у вас незвичайні сни або явища, пов'язані зі сном, чи стикалися ви з сонним паралічем, чи були у вас усвідомлені сновидіння. Можливо, ви відкрили для себе щось нове завдяки снам. Діліться своїми історіями, це може бути справжньою знахідкою для всіх, хто цікавиться цією темою. До зустрічі в наступних історіях. Не забувайте слідкувати за каналом, адже попереду ще багато цікавих тем, які можуть змінити ваше уявлення про реальність. На добраніч.